Сьогодні ми з вами вивчаємо застосування визначеного інтегралу до розв'язування прикладних задач. І тут нам доведеться згадати, в чому ж механічний зміст похідної. Так от ми з вами говорили, що якщо у нас матеріальна точка або тіло змінюється за законом S дорівнює S від T, то її швидкість може бути знайдена як похідна від нашого S. Відповідно, для інтегралів ми виконуємо дії навпаки. У нас задана швидкість рівняння V дорівнює V від T, і нам потрібно віднайти рівняння шляху, за яким змінюється рух нашого тіла. Тому в цьому випадку ми можемо застосувати визначення інтегралу до розв'язування прикладних задач. Тип перший. Знаходження переміщення точки за заданий проміжок часу. Є у нас точка, її швидкість задана рівнянням V від T, і сказано, що за якийсь проміжок часу, конкретний вказаний, нам треба знайти її шлях, який вона пройде. Ми це виконуємо через інтеграл визначений в межах від t1 до t2. Під інтеграл ми зазначаємо нашу функцію v від t, швидкість нашого тіла. І так як тут фігурує буковка t, то в кінці ми пишемо dt відповідно. Розглянемо приклад задачі. Тіло рухається прямолінійно зі швидкістю v від t дорівнює 3 плюс 3t квадрат метрів за секунду. Нам треба знайти шлях, який пройде тіло за перші 5 секунд шляху. Нам треба дві межі інтегрування, а циферка одна. Ну, нам сказано, що тіло пройде за перші 5 секунд. Тобто тіло спочатку знаходилося в стані спокою, а потім воно 5 секунд рухалося, і нам треба знайти шлях, який пройде наше тіло. Тому межі нашого інтегралу будуть від 0, від стану спокою до 5. 5 секунд рухається наше тіло від функції v від t. Тобто S шлях може бути знайдений як інтеграл в межах від 0 до 5 функції 3 плюс 3t квадрат dt. Буковка t, тому в кінці пишемо dt. Далі ми інтегруємо нашу функцію, інтеграл від 3 – це 3t, як 3х, плюс інтеграл від 3t квадрат – це t куб. Ставимо дужечки і вертикальну рисочку в межах від 0 до 5. Так як функція степенева, в даному випадку можемо підставити тільки верхню межу 5. Маємо 3 помножити на 5 – 15, плюс 5 в кубі – 125. Отже, наше тіло за перші 5 секунд пройшло шлях 140 метрів. Тип другий. Обчислення роботи, яку треба виконати для переміщення тіла із однієї точки в другу. Тут у нас в якості наших умов є рівняння деякої сили. Знову ж таки, межі інтегрування, які нам треба визначити, Залежить від умови задачі. З умови задачі ми визначаємо наші x1 та x2. Тобто робота може бути обчислена як інтеграл в межах x1, x2 деякої сили f від x dx. Розглянемо приклад. Обчисліть роботу сили під час стискання пружини на 0,06 метра, якщо для її стискання на 0,01 метра потрібна сила 5 ньютон. Тут нам доведеться згадати закон Гука. І в даному випадку, так як ми стискаємо або розтягуємо пружину, закон Гука записується у вигляді F дорівнює Kx. У нас немає цього рівняння, тому із вихідних даних нам треба буде визначити наш закон із ось цих даних, що для її стискання на 1 соту метра потрібна сила 5 ньютон. Тобто F дорівнює 5 ньютон, а те, наскільки ми стискаємо, X переміщення нашого пружинки, це 0,1 метра. Отже, звідси нам треба знайти наш коефіцієнт К як частку F на X. F 5, X переміщення 0,1 метра. Виходить, наш коефіцієнт К дорівнює 500. Отже, наше рівняння закону Гука f від x дорівнює 500х. Цю функцію ми і поставимо під знак інтеграла. Які ж будуть межі нашого інтеграла для обчислення роботи? Це ми можемо подивитися в нашій умові трошечки раніше, що нам треба стиснути нашу пружину на 0,06 метра. Тобто знаходилася наша пружинка в стані спокою, її переміщення були рівне нулю, не змінювалася її довжина, а потім нам її треба стиснути на 0,06 метра. Тому наша нижня межа 0, тіло знаходилось в стані спокою, її зміщення довжини дорівнювало нулю, і закінчимо ми, коли наше стискання досягне 0,06 метра. Тобто наша робота буде обчислена як інтеграл від 0 до 0,06 метра функції 500х dx. Інтегруємо, 500 – це просто множник, інтеграл від x – це х квадрат поділено на 2. В межах від 0 до 0,06. Обчислюємо, 502 скорочуємо, 250х квадрат. В даному випадку 0 ми можемо не підставляти, оскільки функція степенева буде перетворюватися в 0. Тип третій. Обчислення маси неоднорідного стержня. Так, знову ж таки, нам для нашого визначеного інтегралу знадобляться межі, які ми будемо дивитися, та рівняння нашої густини. Розглянемо приклад. Лінійна густина неоднорідного стержня змінюється за законом. Ро від L дорівнює 8L плюс 1 кг на метр. Знайти масу стержня, якщо його довжина дорівнює 50 см.
Так, отже, довжина нашого стержня дорівнює 50 см, але так як у нас густина вимірюється в кілограмах на метри, то нам потрібна перша дія перевести сантиметри в метри. 50 см – це 0,5 метра. Отже, наш стержень, його довжина складає всього 50 см, тобто 0,5 метра. Отже, нижня межа ми беремо знову ж таки як 0. І щоб обчислити масу неоднорідного стержня, нам потрібно проінтегрувати в певних межах відому нашу лінійну густину. Тому маса може бути знайдена як визначений інтеграл в межах x1, x2 від нашої функції ρ від xdl. В даному випадку ми маємо m як інтеграл від 0 до 0,5 функції 8L плюс 1 dl. Далі ми його, звичайно, обчислюємо, інтегруємо інтеграл від 8L як 8х, це є 4х квадрат, плюс інтеграл від одиниці, це є х, в межах від 0 до 0,5. Знову ж таки, функція степенева, 0 можна не підставляти. Підставляємо верхню межу 0,5. В квадраті 0,25 помножити на 4 буде одиничка, плюс 0,5. Маємо масу нашого стержня 1,5 маса в кілограмах, звичайно. Так, і четвертий тип – обчислення величини заряду, що переноситься за заданий проміжок часу через поперечний переріз провідника. Значить, є у нас задача обчислити величину заряду за 20 секунд, якщо сила струму змінюється за законом. Значить, щоб знайти величину заряду, нам потрібно в заданих межах проінтегрувати наш закон І від Т. Тобто для даної задачі нам потрібно дізнатися за 20 секунд, отже, від 0 до 20 за перші 20 секунд, відповідно, наш закон 2t плюс 1. Межі визначили, інтегруємо. Інтеграл від 2t це t квадрат, плюс інтеграл від одинички це є t, в межах від 0 до 20. Значить, функція ми бачимо степеневу, якщо будемо підставляти 0, отримаємо мінус 0, мінус 0, тому одразу можемо не підставляти. Отже, маємо 20 в квадраті, 400 плюс 20. 420, в чому вимірюється величина заряду, звісно, в кулонах. Значить, і ще раз, застосування визначеного інтеграла для прикладних задач. Ваша задача визначити межі даного інтеграла і проінтегрувати функцію. Ось такі чотири методи ми з вами розглянули.
І ще одне невеличке теоретичне питання, яке ми з вами маємо розглянути в темі визначений інтеграл. Це обчислення об'ємів тіл обертання. Ось дані тіла ви перед собою бачите. Значить, так як і обчислення площ криволінійних трапецій, нам потрібно спочатку зробити малюнок фігури, а потім за формулою обчислити об'єм даного тіла обертання. Так, формула, яка застосовується для обчислення об'ємів тіла обертання, ось ви бачите її перед собою на слайді. Ось ця формулка. Щоб знайти об'єм тіла обертання, потрібно π, константу, знайому нам, помножити на інтеграл в межах від а до b, знову ж таки, інтеграл буде зазначений в умовах задачі. Під інтегралом ми застосовуємо функцію f квадрат від x dx. Межі інтегрування не забуваємо, ми визначаємо по осі ОХ. Так, і розглянемо приклад. Значить, обчисліть об'єм тіла, утвореного обертанням навколо осі абсцис фігури, обмеженої лініями y дорівнює 0, це вісь ОХ, та y дорівнює 4 мінус х квадрат. Спочатку робимо малюнок цієї параболи. Х квадрат стандартно зображується за точкам 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9 і такі ж дзеркально. Мінус х квадрат ми перевертаємо зошит і ті самі точки будуємо вниз. Та плюс 4, це означає після функції плюс 4, що зміщення відбувається по осі функції, так як плюс 4, значить ідемо вгору на 4 клітиночки. Отже, наша параболка. Гілочки вгору перевернулися, тепер параболка – це як наша веселка, і на 4 клітиночки вгору вона піднялась. Ось наша фігурка. Бачимо точки перетину з осями, і їх треба окремо прописати. 4 мінус х квадрат прирівняти до нуля, отримаємо дві точки – мінус 2 та 2, що і будуть нашими межами інтегралу для обчислення об'єму ось такого тіла обертання. Інтеграл від мінус 2 до 2, π можна перед інтегралом писати, можна всерединці, але пам'ятаємо, що це просто сталий множник. І від якої функції? 4 мінус х квадрат. В принципі, більше варіантів немає, все це в дужечках в квадраті. Далі правильно підносимо до квадрату, це буде 3 доданки, квадрат першого, 4 в квадраті, 16, мінус подвоєний добуток, мінус 8х квадрат, плюс квадрат другого, х в степені 4, dx. Буковку π переписали, функцію інтегруємо. 16 проінтегрували, помножили на х, 16х мінус 8 було х квадрат стає х куб, поділено на 3, степінь на одиничку більше, плюс х у четвертій було, додаємо одиничку, х у п'ятій поділено на 5. Дужки закрили, межі інтегрування після вертикальної різки, мінус 2, 2. Далі, звичайно, уважно рахуємо, не забуваємо про мінуси за формулою Ньютона-Лейбніца. Спочатку підставляємо верхнє число 2 мінус, підставляємо нижнє число мінус 2. Не забуваємо, що мінус в самій формулі та при піднесенні мінус 2 до парної степені мінуса більше не буде, до непарної степені Мінус залишатиметься. Отже, уважненько все порахували, виділили цілу частину, маємо 76,4 пі. Пі ніхто не підставляє, так і залишаємо пі. В математиці не треба в даному випадку рахувати приблизно. Та й в принципі, в основному ніколи не треба. Єдине, якщо є фраза підставити і порахувати приблизно, ну це дуже рідко. Тому не підставляємо, так і буде з пі, 76,4 пі. До зустрічі!